Чорний водяний кролик став новим покровителем дві тисячі двадцять третього року за китайським календарем. За словами фахівців, таке буває раз на шістдесят років, але починається він не класично для нас, оскільки в Китаї новий рік настає дещо пізніше.
Цей рік розпочинається четвертого лютого. У багатьох джерелах в інтернеті ви зустрінете двадцять другого січня. двадцять другого січня є день зустрічі Нового року у Китаї. Але саме рік кролика буде четвертого лютого.
Що стосується тварини-покровителя, то кролик, за словами астрологів, м'який, домашній, проте дещо злопам'ятний. Відтак нині українці мають час, аби підготувати себе до того, щоб увійти в цей рік вдало і правильно. Якщо це зробити, очікування від року виправдаються. Спеціалісти кажуть, зосередитися потрібно на собі та найважливішому для вас.
Наступний рік – це рік перемін, це рік дипломатії, це рік домовленості, рік акценту на сім'ю, рік акценту на дітей. І це той рік, коли, щоб чогось досягати, щоб йти вперед і рухатись, потрібно дуже багато працювати і е, мати терпіння.
Експерти запевняють, будь-які негативні для вас прогнози не варто сприймати як вирок. Їх можна перетворити на нові можливості і шанси. Зокрема, радять зосередитися на роботі та позитивних моментах в житті.
Якщо ми колись говорили, що є доля, і от як на долі написано, так воно вам і буде, на сьогодні простір дає нам набагато більше можливостей. Бо на сьогодні кожна людина може самостійно творити свою долю. І е, це залежить від нашого бажання працювати, трансформувати, трансформуватися і розвиватися.
Цьогоріч варто зосередитися на саморозвиткові та пізнанні нового, а головне – зберігати спокій, пропрацьовувати свої внутрішні конфлікти та не боятися.
На сьогоднішній день українці як народ, вони, ми є осередком. Ми є тим осередком, який тримає енергетичний баланс, не побоюсь цього слова, всієї нашої планети. Перемога українського народу буде, це однозначно, я це бачу, це мені постійно говорить канал Таро, знаю це із перших днів цієї війни. Але як швидко це буде, друзі, це залежить від кожного з нас.
Тож, чи принесе рік чорного водяного кролика для українців перемогу, також залежить від кожного з нас, оскільки, за словами Гранате Ольжанської, війна закінчиться тоді, коли вона закінчиться в нас всередині. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.